Чи треба відмовлятись від солодкого? От у чому питання. Скільки цукру можна їсти? Як часто? А чи можна взагалі? Я думаю, що питання їсти солодке чи не їсти, можна чи не можна, скільки і коли буде існувати стільки, скільки буде існувати людство, тому що ми такі істоти, що нам хочеться чарівну пігулку, нам хочеться, щоб нам хтось, ну напевно, ну наверняка от сказали, що так, їж солодке, коли захочеш, інтуїтивно харчуйся, і все там буде класно. Або ми хочемо, щоб нам сказали: ні, відмовся від солодкого, і тоді у тебе буде класне тіло, класна фігура, класний фізичний, емоційний стан. Але це так не працює, тому що людина – це комплексна така структура, і підхід до нашого тіла, до нашого здоров'я, до нашого ментального стану також має бути комплексним. Тож, чи варто відмовлятись від цукру? Якщо вам так хочеться, якщо вам так простіше, якщо ваша психіка сприймає повну відмову від чогось, аніж якісь підконтрольно маленькі дозовані порції, то, ну, можете. Ви можете погратись з аскезами і взяти аскезу, тобто також це буде мати якийсь там духовний, ментальний у вас розвиток, прогрес через відмову від того, що ви дуже любите. Можете поставити собі челендж і пограти з цим, тобто сприйняти цей відмову від цукру, наприклад, як челендж і а зможу я чи ні. Тобто ви краще знаєте свою психіку, ви краще знаєте ваш тип особистості, і напевно, що вам краще, ніж якомусь блогеру, знати, як ви відноситесь до цукру. Якщо ви розумієте, що ви заїдаєте ваші емоції, ваш стан, вашу нудьгу і переїдаєте, то, можливо, і ви не володієте базовими знаннями, як, наприклад, структурувати і зібрати собі збалансований раціон. Тобто ви їсте солодке просто тому, що ви не знаєте, а що з'їсти, щоб його хотілося менше. То ви можете звернутися до нутриціолога, ви можете звернутися до консультантів з харчування. Це люди, які вам просто допоможуть базові якісь знання надати та допомогти скласти збалансовану нутритивну поживну тарілку. Якщо ви розумієте, що вам погано емоційно, ви заїдаєте емоції і ви не справляєтесь з цим самостійно, якщо ви не можете впоратись з самоаналізом, зверніться до психолога, до психотерапевта. Таким чином ви зекономите собі роки ось вирішення цієї глобальної проблеми, там, заїдання, переїдання і здорову психіку, ніж будете топтатися на одному місці. Буває, людину тягне на солодке частіше за все реально через нестачу поживних речовин у раціоні. Тож, знову ж таки, я вже сказала, що зверніться до спеціаліста, до людини, яка розуміється. Я, як фітнес-тренер зі своїми атлетами, які потребують допомоги у формуванні нутритивного раціону, я з ними працюю також і у у напрямку харчування. Тобто це достатньо інколи реально тижня відслідкувати, що людина їсть, як вона їсть, коли, о котрій, які комбінації, дати їй декілька порад, пояснити, що таке білок, жири, вуглеводи, як їх міксувати, як краще, щоб було поживніше, і все, і людина змінюється. Комусь треба хоча б декілька днів відрахувати калорійність та поживність свого раціону по білках, жирах, вуглеводів. Людина бачить, бляха, ну не хватає білку. І все стає на свої місця, людина доїдає більше білку і вже тяги до швидких вуглеводів менше, вона знижується. Тобто треба спочатку виявити, а що ви у тому солодкому знаходите. І таким чином вже вирішувати, чи треба вам відмовлятися від нього, чи ні. Я знаю, що таке залежність від солодкого. Я знаю, що таке кожен день, хоча б шматочок шоколадки, але з'їсти. Я у цьому шукала просто психологічну насолоду, мені здавалося, що ну, це нормально. І насправді це реально було нормально, тому що у цілому раціон у мене був поживний, і там я у нього 10% якогось смаколику могла легко всунути. У якісь моменти я розумію, що, блін, солодкого занадто багато, і я розумію, чому саме його стало більше. Я одразу така стоп, відслідковую, перераховую свій раціон, іду до психотерапевта, алло, щось мені погано, я відчуваю, що я заїдаю тут порожнечу якусь, мені не дуже, давай працювати. Тобто я вже за роки роботи з тілом трошки краще його навчилась відчувати і чути. До речі, підпишись на мій інстаграм, якщо ти також прагнеш налагодити контакт із собою, зі своїм ментальним, духовним та фізичним. Мій інстаграм, мій блог саме про це. Підпишись, посилання в описі під цим відео. І на ютубчик також підпишись. Якщо подивитись з боку хімічного складу цукру, це, ну, у пропорціях 30 грам на день для дорослої людини з нормальним рівнем активності, наприклад, це буде нормально, і ми легко можемо це у свою добову норму вкласти і навіть худнути, якщо їсти солодке. І взагалі, справа до того, щоб хотіти їсти солодке, це нормально. Це нормально хотіти солодкого, можна робити собі солодкі сніданки, але зрозуміло, що не цукрові, а там якісь білкові омлети або вівсяно-млинці з бананом, там, з горіховою пастою, сир домашній, кисломолочний з, можливо, фруктами та горішками. Це нормально хотіти солодкого. Питання у дозуванні та у часі, в який ми їмо таку їжу. Проблема цукру у тому, що він прихований. Друга проблема в тому, що він занадто легко доступний. Третя проблема цукру в тому, що ми його неправильно вживаємо. Неправильно і не класно для мозку, для наших нейронів їсти цукор на пустий шлунок або у якості перекусу, тому що коли дуже низький рівень цукру у крові, Для мозку це вже так трохи стресово, вже знижається уважність, концентрація, посидючість, ви якийсь такий тривожний, можливо, роздратований. І якщо ми на пустий шлунок з'їмо різко щось швидковуглеводне або щось з високим вмістом цукру, насправді це не обов'язково саме солодощі. Це може бути тупо макарони, або тупо картопля якась, або булка навіть з сиром, припустимо. Але це там з білого борошна зроблено, немає ні білку, ні клітковини, і все одно буде ось такий різкий стрибок цукру у крові. І ось цей швидкий стрибок, занадто різке підвищення, тобто високий рівень, це також для мозку не класно. І також нейрони від цього страждають, тому що для нормальної нейронної активності нам потрібно постійно тримати рівно цей рівень цукру. І для цього нам не варто, по-перше, робити великі проміжки між нашими прийомами їжі, тобто до 4-5 годин це максимум, більше не треба. І, звісно, не їсти на пустий шлунок. І ось якщо ви закриєте ці три проблеми, будете усвідомлено їсти солодке, а не тому, що воно попалось нам під руку. Якщо ви будете враховувати своє солодке у свій денний калораж, у свою денну норму вуглеводної їжі, і якщо при цьому ваше харчування буде збалансоване по нутрієнтах, то why not? Ну і третій пункт, якщо ви будете їсти як десерт його, і тоді все окей. Для мене більше питання того, як це буде впливати на мою шкіру, на мої зуби. І я навіть вже пройшовши етап відмови від цукру, заборони собі якихось суворих дієт, і я прийшла до того, що я можу класно виглядати, відчувати себе кайфово, енергійно і їсти цукор, але вже я більше турбуюсь про свої зуби та про стан своєї шкіри. Але навіть це мені не заважає інколи побавитись солодким. Але четвертий пункт – їси солодке лише те, яке ти хочеш, від якого ти будеш кайфувати, смакувати. Тобто не їси, що попало. Бо тут у тебе ж не смітник, і не треба їсти, тому що дають. Їж лише тому, що хочеш. От 4 такі пункти, вони допомагають триматись у формі, класно себе відчувати, і причому їсти солодке, від якого ти кайфуєш, без відчуття сорому, без відчуття провини, без самобічування потім, а з насолодою, тому що, ну, блін, любимо ми солодке, що зробити? Тож, я даю дозвіл на солодке, але враховуючи 4 пункти. Доречність, усвідомленість, нутритивність раціону, не їсти на пустий шлунок, їсти лише як десерт і їсти лише те, від чого кайфуєш. І все. І солодке ми звільняємо з тюрми. І буде вам кайф. Я чекаю на тебе в інстаграм. Дякую за перегляд цього відео. В практикумі про тіло та мозок я розкриваю секрети, як харчуватись, щоб мозок був здоровим, щоб тіло було енергійним, щоб це не впливало на рівень стресу, тому що ось ці цукрові гойдалки, вони провокують і стрес також. Коли ми накопичуємо купу факторів стресу, там втомились, там не доспали, там не доїли, там цукор, там цукор високий, там низький, мозок бам, і видає нам неадекватну реакцію у вигляді втоми, поганої пам'яті, поганого травлення, ненормального синтезу ненормальної гормональної активності, і вже наше здоров'я дає збій. Тож, практикум – це біблія для твого тіла, і розділ про харчування там також є. Тому переходь на сайт практикуму і приєднуйся, щоб знати, як керувати своїм тілом у будь-яких обставинах і відчувати себе завжди на усі 1000%. Дякую і до зустрічі!